Війна та робота. Я, Козій Ростислав Володимирович, родився в 89-му році, вирішив в школьні роки стати військовим, де провчився і в 11-му році був направлений в 79 окремій аеромобільній бригаді. Це еліта Збройних сил, і ми доказали то діло. Війна та робота. І хто краще робить свою роботу, той і виграє. У 2014 році наші такі перші бойові дії почалися з звільнення населеного пункту Лиман. Там я вже отримав перше поранення. 24 лютого зранку був наступ, хлопці тоді молодці, всі працювали. Сєвєродонецьк, після Сєвєродонецька між Кремінною і Зарічним. Після цього Лиман.
Лиман зачищено повністю. Дякую.
Основна частка нагороди – то дякувати колективу батальйону.
Перемога обов'язково буде за нами.